Вас вітає безкоштовний онлайн-сервіс Soft Farm. Сьогодні розповім вам про те, як формувати технологічну карту та додавати операції. Досягнення високої продуктивності в сільському господарстві неможливе без виконання безлічі технологічних операцій. Тепер ви зможете поопераційно вводити роботи, розраховувати заробітну плату та витрати на паливно-мастильні матеріали. Отже, давайте детальніше розглянемо ці функції. В головному меню сайту обираємо модуль «Технологічні карти». Ми переходимо на сторінку шапки технологічної карти, яку потрібно заповнити. Натискаємо на кнопку «Додати» та розпочинаємо заповнювати таблицю. Отже, номер перший, сезон 2016, культура. Обираємо культуру, по якій хочемо скласти технологічну карту. Обираємо з випадаючого списку, наприклад, гречка. Посіви. Обираємо ділянку, тобто поле, яке засіяне відповідною культурою. Отже, ставимо галочку навпроти ділянки та закриваємо форму. Площа, відстань від основного господарства та врожайність автоматично додалися в таблицю після того, як ви сформували посіви. Проте, якщо ви не вносили посіви, ці дані можливо внести самостійно, але тоді не потрібно вказувати ділянку. Примітка – це додаткова інформація, якщо вам потрібна, статус поки що чернетка та дата створення. В кінці натискаємо на кнопку «Зберегти». Ви зможете змінити статус та затвердити технологічну карту, проте потім ви не зможете змінити дані. Якщо вам потрібно щось змінити, натисніть на «Відхилити». Щоб додати технологічну операцію, наведіть курсор миші на першу колонку таблиці та натисніть на іконку у вигляді папки, тобто «Відкрити». Ми переходимо на сторінку підрозділу «Операції», який можемо побачити в сайдбарі в розділі «Технологічні карти». В верхній частині знаходиться основна інформація по технологічній карті, саме номер, відстань від основного господарства, культура та таке інше. Щоб додати технологічну операцію, натисніть на кнопку «Додати». Отже, заповнюємо таблицю. Номер перший, період витрат обираємо основний, технологічні операції обираємо з випадаючого списку, наприклад, сівба з внесенням добрив, одиниці вимірювання гектари, обсяг робіт, в даному випадку скільки гектарів було засіяно, наприклад, 75 гектарів, енергомашина, наприклад, трактор Т-150, Зверніть увагу, якщо ви не знайшли потрібну модель енерго- або сільськогосподарської машини, ви зможете додати її самостійно. Для цього потрібно в модулі «Довідники» обрати розділ «Моделі енергомашин» або «Моделі сільгоспмашин» та додати потрібну машину. Отже, продовжуємо. Сільгоспмашина. Сівалка S3 5,4. Кількість машин 1, кількість механізаторів 1, кількість звичайних робітників 1. Норма виробітку механізатора, тобто встановлений обсяг робіт, який працівник повинен виконати за одиницю часу. Отже, норма виробітку механізатора, наприклад, 38,5. Норма виробітку звичайного робітника, наприклад, 13,7. Кількість нормозміни враховується автоматично. Розцінка механізатора, наприклад, 23,5. Розцінка звичайного робітника, наприклад, 13,7. Загальна зарплата механізаторів розраховується автоматично, також загальна зарплата робітників та сумарна зарплата також розраховується автоматично. Споживання палива на одну машину, наприклад, 2,9 літр на гектар. Загальне споживання палива розраховується автоматично. Вартість палива на одиницю вказуємо в гривнях, наприклад, 17,6 гривень. Загальна вартість палива також розраховується автоматично. Послуги вказуєте, якщо вам надавалися додаткові послуги. Отже, дата початку, наприклад, 30 квітня 2016 року, та дата закінчення, наприклад, 2 травня 2016 року. В кінці натискаємо на кнопку «Зберегти», і перша операція у нас додалася. Таким же чином ви можете додати ще декілька операцій. Ви зможете видалити технологічну операцію, натиснувши на іконку у вигляді корзини, або скопіювати її для того, щоб скоротити ваш час та змінити тільки деякі відомості. Таким чином, ви додали технологічну операцію сівба з внесенням добрив у вашу технологічну карту, а також вирахували затрати на заробітну плату та паливно-мастильні матеріали. На цьому наше відео підходить до завершення. Підписуйтесь на наш канал Українські онлайн-системи Soft Farm та слідкуйте за новинами. На все добре і до зустрічі в наступних відео!